Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку на квітковій гуртівні "Флора- А" по вулиці Івана Франка, сорок чотири. Дуже цікавезний сьогодні завозик орхочок у величезній кількості. Вас запрошую, як завжди, скласти мені орхокомпанію і обов'язково зі мною трішечки поорхомедитувати. Будь ласочка, не сердіться на мене за те, що я ніколи не уточнюю ціни на цій гуртівні, адже мені їх ніхто не каже, я сама не знаю ціни. Вартість на одну й ту ж самісіньку орхочку різниця між собою, адже в залежності від кількості можете придбати одну орхочку, а можете придбати оптом багато, тому буде відрізнятись ціна. Також ціна відрізняється від висоти орхідейки, від кількості квітконосиків. Тому розпочинаємо якнайшвидше орхомедитацію, адже лишень погляньте, яка красунечка з новиночок, не знаю назви. Зараз орхолюби в переважній більшості між собою називають її полум'я, вогонь, народна назва така, але яка вона красива, не менш ефектна, поруч із нею ще ось така красунька. Лишень погляньте, яка у неї кольорова гама з цією атласною губою. Ще ось така новиночка, це не Азіан Корал, адже бачите, який блік жовтий, теплий навколо колонки. Коди вам та стан кореневої показую. А тепер уважно придивіться. Бачите, як відрізняються між собою і як вони подібні. Ось ця також якась новиночка, не знаю назви. Вона дуже подібна на полуничний пиріг, Strawberry Cake, також народна назва, але не менш з тим. Полуничний пиріг справа, а ось зліва ця новиночка. Хай буде а-ля полуничний пиріг. Хоча, верніше сказати, навіть а-ля чорничний пиріг. А ось тут уважненько погляньте на губу. Бачите, форма губи у цього бігліпчика така списоподібна. Ніжно-зефірно-пудровий він. А ще є ось такий бігліпчик, подібний до нього, але вже інша форма губи і з більш таким рваним окантуванням. І обидва цікавезні, повірте, що той попередній, що цей. Назв цих новиночок, на жаль, я не знаю, але, можливо, ви знаєте. Тому, будь ласочка, як завжди, чекатиму вас у коментарях.
Із новиночок погляньте, який крутий ще ось цей бігліп. І форма його, і забарвлення. Хто полюбляє ось такі а-ля шоколадки, придивіться до нього, адже тут і коренева дуже крутезна. Код вам показую. Поруч із ним не менш ефектний, але вже відрізняється формою губи та забарвленням. Ось такий також дуже крута коренева. Він, звичайно, у тій же ж кольоровій гамі, що і попередній, але вони різні. Ще ось такий красень, дуже з красивезними цікавущими вібраціями навколо колонки в кольоровій гамі із шикарнючою кореневою системою. Для любителів бігліпів ще ось така новиночка з округлою формою губи та й ось такою цікавезною кольоровою гамою. І поглянемо кореневу. Ось така. Величезна кількість діамантового неба. І покажу вам одразу ось такого мутантика, який розквіт наполовину дикою трояндою. Ну ось проявився хтось із батьків. Правда ж, цікавий варіант, можливо, хтось полюбляє такі мутації, він також в єдиному варіанті. Дуже ніжний, але такий витончений та граційний ось такого плану бігліпчик. Також якась новиночка, не знаю, хто це, але він цікавезно, такий, знаєте, спокійний, але інтригуючий. От простий і непростий водночас. Подекуди механічні травми пелюсточок, поглянемо кореневу, вона на дні горшечка, зверху та й ось з одного боку. Непоганий стан. А ось біля жовтенької Феррари стоїть принцеса Кантара. Можливо, хтось також хоче її придбати, будь ласка, запитуйте у Флорі-А. Посилання на їхню інет-сторіночку залишу під цим відео і в прикріпленому коментарі. Переходьте за посиланням і в них уточнюйте наявність, ціни і усе, що вас хвилює, точки росту та всі інші деталі відправок. А я ж продовжую нашу орхомедитацію ще ось такою новиночкою. Не знаю, хто це. Слухайте, він такий крупноквітковий, коріння у нього не менш ефектне.
Але він дуже вражаючий. Камера не передає ані величі його, ані розкоші його кольорової гами. Можливо, хтось полюбляє таких красенів, пригляньтесь. Ну, чесно, такий ефектний, вау! Величезний трудівничок Сан-Себастьян також в одному єдиному екземплярі з розкішною, як завжди, кореневою системою. А поруч із ним неймовірної краси Аладдінчик. І поглянемо його розкішну кореневу. Ось така вона. У рожевій гамі з насичено рожевою губою Орландо. Здавалося б, звичайнісінький, але він дуже ефектний, крупноквітковий. В наявності ще ось такий, подібний до Орландо, але він відрізняється від нього. Ось погляньте, Орландо зліва, а справа ось цей невідомий. Ще третього знайшла також у їхній кольоровій гамі. Але, як бачите, у нього подекуди ще й крап та венозність, верніш натяк на венозність. В наявності також є розкішний Отелло. Неймовірно шикарнюча в нього кольорова гама пелюсток, а також непогана коренева система. Поруч із ним чармери, декілька штук, можливо, шукаєте. А ось ця крупноквіткова красуня своїми рожевими щічками на пелюстках нагадує сорт Денвер. Але це не Денвер, вона дуже-дуже крупноквіткова, я навіть не знаю, як вам її передати. Можливо, навіть до дванадцяти сантиметрів пелюстка. Ну, така гігантська. Не менш ефектний крупноквітковий в наявності є бігліп Мерлін. Він дуже ефектний і камера, на жаль, крупноквіткові орхочки спрощує. А вживу це такий колосальний ефект вау! А ось ще в наявності є Джолі. Цього разу небагато їх, але, можливо, хтось та й шукає. І обов'язково поглянемо з вами ще її кореневу систему. Ось такого плану вона більш-менш непогана.
Жовтенька Мілан в наявності. Також доволі витончена, ніжна і по-своєму красива. Хто полюбляє жовтенькі і, можливо, не має такого сорту, звертайтесь до продавців Флори-А. Я ж нагадую, що я не продавець. Я з вами займаюся лише орхомедитацією і вже вам показую, що цього разу, як завжди, привезли сурфсонги з хорошою кореневою. А ось це гоя, так підписана на горшечку, і вона доволі нагадує гою, але останнім часом якісь ці гої мутовані, <laughs> адже ту гою, яку я дійсно знаю в класичному варіанті, так забарвлення в неї дещо інше. Величезний трудівничок Джайв також привезли цього разу. Якось вже давненько ми їх не зустрічали. Ось в такому він стані хорошому. Із мультифлорок Violet Queen на бутончиках дуже розгалужений. Ось такий стан його. Також дуже хороший. Крупноквіткова зефірно, ніжно-рожева, ось така красуня, не знаю, хто це. А поруч із нею не менш ефектна Алтея. І ось така у неї коренева система, непогана. Із бігліпчиків привезли ось такого красеня. По формі, по забарвленню. Дуже розкішний, цікавущий. І поглянемо ще його стан коріннячка. І воно непогане також. Можливо, ви його шукаєте. Ось якраз його й привезли в одному єдиному екземплярі. А я же милуюсь ось цією красунькою. Дуже гарнюня, посаджена у торф. Ще ось там вгорі дуже багато різних цікавущих орхочок в переважній більшості бігліпів. Ви собі уважно дивіться, можливо, щось та й западе в око. Зупиняйте відео, скріньте та й уточнюйте усю інформацію у Флорі-А. Я дістати не можу, вибачайте. Занадто вже високо вони там стоять. В наявності ще ось такий виносничок, до речі, крупноквітковий, із жовтеньких червоні цяточки, з червоною атласною губою Fancy Freckles. Поруч із нею не менш ефектний, лишень погляньте, який цікавущий бігліп. Крапунчик, але такий цікавезний.
Єдине коренева, трішечки на дні декілька корінців і вся зверху. Ось така красунечка також цікавуща, каскадна в торфі. Скульптура в наявності також однісінька, з хорошою кореневою, а також поруч із нею така ніжна-ніжна, жовтенька, з білесеньким відливом, ось така красунька. В наявності також декілька штук брилянта на два квітконосика. Із бігліпчиків ще є декілька ебро. Кореневу, якщо я вам не показую, вона за паперовою огорткою, не бійтесь, питайте, у продавців вони знімуть, покажуть. Равело в наявності. А ще бігліпчик Манта Громбланд. Також ефектний виносничок, як на мою думку. Моушен із непоганою кореневою. На рахунок парфумок усю детальну інформацію також уточнюйте у продавців, адже є метелики, напівметелики, а також є й без мутацій. Ще ось такий бігліпчик наявності, також дуже розкішний, з хорошою кореневою. І ось ця красунечка. Дуже-дуже гарна, єдина проблемка у неї там з набряками на пелюсточках та й механічні пошкодження. З іншого боку, вгорі також багато дуже мультифлорок. Підняти я їх не можу, занадто вони високо. Якщо побачите щось цікаве, зупиняйте, робіть скрін. Котики також в наявності, як завжди, а також ось такого плану бігліпчик. І у нього розкішна коренева. Із крапунчиків в наявності один єдиний мондріан. Також дуже ефектний стандарт. І знову у Луцьку тіланції. Куди не підеш, нарешті їх кругом до нас привозять. Тому, хто полюбляє, будь ласка, звертайтесь до продавців Флори А. А я ж, як завжди, щиро сердечно дякую кожному із вас за ваші лайки, підписки, підтримку шалену, колосальну у ці важкі дні. Тримаймося! Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим проклятущим ворогам!